За два с половиной года участники войны в Украине убили по меньшей мере двести пятьдесят жителей России.
Бывшие военные расправляются с женами, родственниками, собутыльниками. Их жертвами становятся даже и дети.
Участник спецоперации Виктор Савинов вернулся с войны и убил победительницу конкурса «Лучший учитель России».
Судимый за кражу и разбой в Волгограде вернулся с фронта и убил приятеля, тоже участника войны в Украине.
Ось так себе поводять учасники так званої спецоперації після того, як повертаються з фронту. Про їхні злочини в цивільному житті чи не щодня повідомляють опозиційні російські ЗМІ.
Участник СВО зарезал двух собутыльников розочкой и отрезал одному из них палец и ухо.
На Сахалине ранее судимый ветеран СВО ранил ножом и камнем двух женщин и ограбил их.
В Омске участник войны в Украине убил бывшую супругу.
Поки що ці звірства відбуваються здебільшого на території Росії, але вже наступного року жертвами російських військових можуть стати і жителі захопленого сходу України, який завдяки окупантам все більше нагадує сарай.
Это удар в спину, втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запада, машина Запада, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.
Мене звати Віталій Маргалик. Ви дивитесь проєкт «Точки Сходу» про життя в окупації «Сарай». Сьогодні поговоримо про нову небезпеку для жителів окупованого Сходу – учасників так званої СВО. Річ у тім, що загарбники планують розселити їх у покинуті квартири українців. Але чи готові до такого сусідства місцеві жителі? Перш ніж дізнатись відповідь, підпишись на канал, постав лайк, клікни на дзвіночок та залиш коментар, аби це відео побачило якомога більше людей. Хотіли рай, а отримали сарай. Це про деяких жителів окупованого сходу України, які вірили, що руський мір принесе їм безпеку та порядок. Але натомість отримали хаос, розруху і тепер нових небезпечних сусідів – ветеранів так званої СВО.
Кого попал, ты понял? Я участник СВО.
З етичних міркувань я можу показати лише уривок цього відео. Воно зроблено у Петербурзі. На запису зафіксовано, як учасник так званої СВО дістає биту та проломлює нею череп сусідові. А все тому, що той занадто голосно слухав музику.
Да, здравствуйте.
Где, где второй? Ты чё, мразь? Ты вообще охуел, слышь? Я, участник СВО.
А ось ще один герой, який повернувся в Росію після так званої спецоперації і виплеснув увесь свій негатив на водія та пасажирів.
Я пулеметчик. Что? Я пулеметчик, братан. Я на Украине воюю. Ты чё, вези. Я СВОшник, братан. Я воюю. Я штурмовик.
А це вже окупований Маріуполь. Тут у громадському транспорті ледь не побилися два героя так званої СВО. На очах у пасажирів вони намагалися довести один одному, хто більше з них вбив українців.
Слушай, ты г***. Я три раза был на СВО. Ты кто вообще? Иди отсюда.
Бахмут хоть раз брал? Ты хоть знаешь, кто я?
Какой Где ты был?
У меня шестнадцать наград.
Але найстрашніше, коли ці герої повертаються до цивільного життя і намагаються вчити насильству своїх дітей, наражаючи при цьому на небезпеку усіх навколо.
Где ты рукой ты держишь?
Сейчас я просто разгинаю усики.
Ну, Юля, давай.
А, быстрей! Вот так держать?
Це відео було зроблено в Донецьку. На ньому чоловік вчить маленького сина, як правильно кидати гранату з балкона.
Вот так?
Да, вот так вот взял. И вот так вот, и не отпускай, не бойся. Просто держи. Вы, вытягивай.
Приземлилась.
Незабаром такі сумнівні сусіди можуть оселитися і поряд з мирними жителями захоплених міст. Адже учасників так званої СВО планують заселяти у квартири українців, які виїхали з окупації.
Те, що будуть роздавати це, ці квартири учасникам СВО, це сто відсотків. Тут сумнівів взагалі немає. Я думаю, що ми з вами скоро побачимо навіть там, як розрізаються ленточки, як туди заходять там учасники, які захищали там це місто, там почесні громадяни, їм дадуть якийсь статус. Там.
Цей процес вже почався, кажуть у Центрі національного спротиву. Щоправда, поки у так зване безхазяйне житло заселяють російських поліцейських та співробітників Ф С Б. Але вже після Нового року там, скоріш за все, житимуть військові.
Це вже системно відбувається. З людей забирають майно, в першу чергу в тих, хто покинув тимчасово окуповані території, їхнє житло в лапках націоналізовують, потім роздають е, учасникам С В О в майбутньому.
Та чи готові місцеві жителі до такого майбутнього?
Участник спецоперации Виктор Савинов вернулся с войны и убил победительницу конкурса «Лучший учитель России».
Судимый за кражу и разбой волгоградец вернулся с фронта и убил приятеля, тоже участника войны в Украине.
Утім, такими історіями місцевих не здивувати, навіть якщо поруч із ними житимуть агресивні учасники так званої спецоперації, імовірніше, люди мовчатимуть, бо, по-перше, бояться, а по-друге, розуміють, що нема кому скаржитися, вважають українські правозахисники.
Насправді зараз там в більшості залишилися такі люди, які не готові до протесту. Вони бояться, вони не, не, не в змозі сказати публічно про те, що їх щось не влаштовує. В більшості там вже а, таке населення, яке з усім змирилося.
Змиритися і продовжувати жити в постійному страху, наражаючи на небезпеку себе та своїх дітей, або все-таки наважитись та покинути створений росіянами сарай. Вибір кожного. Це був шістнадцятий випуск проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «Сарай». Якщо він тобі сподобався, постав лайк, залиш коментар та підпишись на канал. Мене звати Віталій Маргалик. Побачимося.
Это удар в спину втянули в преступную авантюру. Толкнули на путь тяжкого преступления машины Запада, машины Запада, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.